Йому добре фізично, але тяжко психологічно. Депутат міськради Максим Булатецький, якому інкримінують організацію масових заворушень у Черкасах, дав про себе звістку у соцмережах. На своїй сторінці у Фейсбуці Максим, який не з'являвся на людях 2 тижні, написав, що повертатися до Черкас поки що боїться.
У ситуації, коли Тулуб дає вказівки, за якими статтями порушувати по мені кримінальну справу, зрозуміло, що ніякої об'єктивної оцінки з боку правоохоронних органів бути не може. Наголошую, що єдиною людиною, яка спровокувала штурм обладміністрації, є Тулуб. Він своїми діями довів черкащан до того, що люди просто пішли на штурм адміністративної будівлі. Протягом 3 років його керівництва областю будівля Черкаської обладміністрації стала уособленням зла. Максим Булатецький, депутат Черкаської міської ради.
Додам, що в міліції оголосили в розшук також ідеологічного соратника Булатецького, колишнього заступника міського голови Черкас Павла Карася. Йому теж інкримінують масові заворушення. За нашою інформацією, обоє перебувають в Україні.